Всім привіт! Ось, рішив зняти відео. Хочу переробити стартер з два і сім кіловата на три і два. Сьогодні прийшла мені посилочка, замовив якір і статор і щіткотримачем разом в комплекті на трактор. Так як колись купив був я е, стартера на два і сім кіловата, а це Словака. Ось як можете бачити, два і сім кіловата. І згорів у мене якор. Так, новий от стартер провалявся, можна сказати. Рішив його зробити. От, але в інтернеті, так як зараз можна що хоч побачити, то от бачу, що перероблюють із два і сім кіловата на три і два. Все, на все треба було замовити якір. От. І статор. І щіткотримачем. От. Як можете бачити, який він. А зараз от покажу вам, наскільки він більший за самого цього на два і сім кіловата. От. Можете побачити, от. Рівно оце по краях. Наскільки він більший. От, хочу переробити його і поставити собі на юмзика, щоб пускача не шарпати. От як буде як. От. Бачите самі, навіть як який сам якір. От приблизно. Отак десь воно має бути. О. Наскільки він більший. Купив різьбовик разом. Бо таких шпильок це там метр. Ну, звісно, то стільки не піде його. Бо таких шпильок у мене немає, а ці вже будуть, що на старті вони короткуваті. Оце вже не будуть короткі. Та думаю, викрутити, посадити шпильки на фіксатор різьби.
І все, щоб вона не, не відходила, там, знаю, чи поможе, чи не поможе, але будемо надіятися, що воно буде. А так, нічого. Як зберу до кучі, зніму вам. Побачите. Все. І так, переробив я вже стартер. Ще не, правда, не запускав. Ось як можете бачити різницю між стартерами. От все підійшло люкс. Як має бути. Ну, певно, того крутиться це не. От. Ну так, нічого, все попідходило. Без заморочок якихось там. Щось треба підганяти чи ще щось. Та як і говорили продавці, що нічого тут складного немає, щоб переробити. Ну, у мене так, в принципі, і вийшло. Так я хочу свого юмза поставити таку приблуду, я сам виготовив. Сантиметрова пластина. Це вирізав лобзиком. Пилочка по металу. Правда, маслом поливав і вирізав. Мені через інтернет прислав один чоловік із Тернопільщини шаблон. Я його виготовив сам собі, в принципі. От. І так само зробив цей бендікс. Це все купив. Е, муфточку, чи як вона там правильно називається, не знаю, ну, реверса Т двадцять п'ять. Я це все діло сам зробив. От. І хочу поставити. Правда, оці пази, що тут були, я їх болгаркою поспилював, бо через те, що, щоб не знімати пускача, там шестерня привода остається, і вона не пускала самого цього бендікса, чи як, ну, будемо говорити, бендікс, е, не пускала всередину. Впиралася зубчиками. Я її болгаркою так криво, як можете бачити, колхоз. Підпиляв, ставив все нормально. Ну, в принципі, я зараз його поки ще ставити не буду. Заводиться мій трактор пускачом. Так, я й говорив, що спалив якор був на два і сім кіловата у мене стартер, але Замовив в понеділок, сьогодні прийшла мені посилочка із Хуста. От. Ну, побачимо, що воно з того вийде. Ще не запускав, в принципі, стартер, не бачив, що до чого, як. Ну, як і буду запускати, я думаю, що відзніму. А так я хочу переробити свого юмзика. От. Добре. Далі буде.